Їдемо зустрічати воєнних, котрі привезли нам прапор з передової. Цей прапор буде їхати велосипедами з зони бойових дій до Лондона, in U K. Сьогодні будемо стартувати дев'ятнадцятого липня. Зараз будемо їхати.
Це прапор нашого сто тридцять другого розвідувального батальйону Д Ш В. У нас в Д Ш В він лише один, тільки розвідувальний батальйон на всю Україну.
Це, це забрали, а другий?
В Д Ш В ми єдині такі.
О, те що завжди перший. Ці прапори поїдуть до Лондону, United K.
Ці прапори були і зараз в ближайший час.
Ці прапори хлопці передають нам тут, в Україні. Ми з цими, ці прапора, це з місць, де проходять зараз бойові дії. Ми на велосипедах ці прапори веземо до Лондона. І це буде наша акція, о тому, що ми кажемо, що на велосипеді за п'ять днів можна доїхати до війни. Дуже всім дякую. Я зараз буду їхати з Дніпра до Харкова. В Харкові друзям передаю, і вони далі їдуть з цими прапорами. Все, дуже дякую. Красава. Спасибо. Так, хлопці, цей стяг у нас путешествує з Лозової до Дніпра. Зараз з Дніпра він приїхав до Харкова. Це один. Так, давай. Це у нас перший. Так, зараз передаю. Хлопці з Харкова на великах везуть до Полтави і там передають далі хлопцям.
Полтави.
Все. Слава Україні!
Героям слава!
Харків. До зустрічі у Полтаві. Давай. Все. Добре. Давайте.
Сотню вже дали. сто двадцять! Залишилось фігня.
Вчора ми рухались з самого ранку до дуже пізнього вечора і подолали фактично відстань від Харкова до Києва. Да? Сьогодні хлопці, які приймуть у нас прапор на межі Житомирської і Київської області, доїдуть до межі Житомирської Рівненської, потім Рівненська, Львівська, Львівська і до, до кордону. Основна мета полягає в тому, щоб показати людям в Європі, що насправді війна поряд, війна на відстані велосипедної поїздки. Це не десь там, це не, не в Африці, не, не, не в Сирії, це ось поряд в серці Європи, і що не варто про це забувати до повної перемоги. Естафета по передачі бойового прапору їде спочатку до кордону. На кордоні ми міняємося на швидкі допомоги, допомоги, які купили український фонд United, Ukraine United Fellowship. І вони нам передають швидкі допомоги. Швидкі допомоги їдуть назад на Харків, на Лозову і передаються бойовим частинам. В неділю забираємо швидкі і вже вівторок вони будуть на Лозовій. Прапор прямує через всі столиці Європи: Варшава, Берлін, Страсбург, Париж до Лондона.